Отак залишились, в чому стояли і все. Першого березня цей будинок, ну, скинули бомбу сюди, а другого зранку ми поїхали. Ми були там по вулиці Семашко у кума, батьків кума. В підвалі ховалися там. Спочатку в тому підвалі, потім в аптеці, а потім побігли туди. Коли прийшли додому, побачили, що вікна прострелені, тут було вікно прострелене. Якраз в той момент подзвонив кум, і ми побігли до нього з дітьми. Всі живі, слава Богу. Це найголовніше.
Це головне, знаєте, відновити.
Батьки, діти, племінники, всі живі. Ну. Це з другого поверху тут двоє пенсіонерів жили, їм вже за вісімдесят, напевно, чи сімдесят з чимось. І вони після авіаудару спускалися по мотузках. А на четвертому поверсі, отут, де все вигоріло, жінка сама жила. І під час вибуху, ось суміжний під'їзд, квартири суміжні, у кімнаті, ті, що з того боку, утворилася велика діра в ту, в ту квартиру. І тільки завдяки цьому вона змогла виповзти через ту квартиру. Бо в неї тут все горіло, я не знаю, як вона реально врятувалася. І кажуть ще, що там двері заблоковані були, наче вхідні з цього боку, і хлопці тут з тероборони після вибуху бігали, чи є люди живі, допомогли їй вибратися. Це мама нашого кума тут жила сама. Ну, вона, слава Богу, жива. Вона була тут, вона далеко ходити не могла, і ми її просили, що ми проведемо, і вона з нами, ну, не пішла, казала, діточки, йдіть, ви з дітьми, а я буду за квартирою дивитися. Чоловік уже приїжджав, познайомився із Сергієм з цього Д С Н С. Він пообіцяв, що допоможе.
Ага, ну Ага.
І вчора ми його набрали, він сказав, щоб сьогодні ми під'їжджали. Що, що могли скидали, що могли в мішках. А у них уже час, і їм треба їхати, робота, тому, ну, вже вирішили так.
Угу.
Треба забрати з собою все сьогодні. Малому. Реально їм велике спасибі. Вони ще навіть нову газову плиту спустили. Отут, отут тудою боком, на вір-, на вірьовці. Просто, ну, от реально допомогли ще.